Дуже давно, але його люди пам'ятають і шанують донині. І по всій, по всій країні, в кожному місці, і не тільки в нашій країні, а далеко за межами нашої країни, є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченко. Хмель... Тільки в Києві їх налічується чимало. Є навіть університет Тараса Григоровича, ім'я Тараса Григоровича Шевченка названий. І люди приходять до цих пам'ятників, щоб вшанувати, щоб просто відвідати цю визначну, видатну людину, цього відомого українця. Приносять до підніжжя його постаменту квіти і вшановують пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Також ми з вами проживаємо в Києві, де багато є таких пам'ятників, і ми з вами зможемо відвідати, також ви з батьками, пам'ятник, вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка.
А можна сказати, а пісня «Ще не вмерла Україна», це теж Тарас Григорович?
Скажи. Так, ще, ні, та ще не вмерла Україна, це гімн України. Е, там автор інший, Чубинський. Е, ось. Це гімн України.
А я знаю теж.
Е, вся Україна співає, але
То я, я,
молодці. Ну, давайте, дітки, тепер.